Вітаю! У цьому відеоуроці ми розглянемо, що таке веб-аналітика. Та спершу послухаємо Віктора, який розкаже, як аналітика допомогла онлайн-сервісу доставки Їда.ua.
Спершу ми запустили рекламу у AdWords по таким ключовим словам, як доставка піци та доставка суші, і ввели користувачів на головну сторінку сайту. Але побачили, що це є неефективним. Конверсія була замалою. Після аналізу ми виявили те, що користувачі вже знали, що вони хочуть, і їм треба робити зайвий клік для того, щоб перейти у каталог ресторанів. Ми вирішили спростити життя користувачів і направити їх одразу до каталогу ресторанів з відфільтрованими результатами відповідно до запиту. Це допомогло нам підняти конверсію за такими ключовими запитами у два рази.
Гаразд, ми починаємо. Отож, що таке веб-аналітика насправді? Скажімо так, це аналіз даних, які ви зберете на сайті, щоб оцінити ваш бізнес. В арсеналі веб-аналітики багато інструментів, і вони виконують різні функції. Ми лише починаємо і зосередимось на найлегшому. З'ясуємо, яка від аналітики користь незалежно від особливостей інструментів. Веб-аналітика надає вам корисні дані. Розглянемо дані різного типу. Показник – це те, що можна підрахувати. Унікальні відвідувачі вашого сайту, час перебування на сайті. Якщо ви продаєте товари, можна відстежувати ваш прибуток або обсяг продажів певної продукції. Якщо ви хочете спонукати людей читати ваш веб-сайт, відстежуйте кількість переглядів певної публікації блогу або тривалість перебування на сайті. Всі ці дані – ваші показники. Далі, показники можна аналізувати за допомогою параметрів. До них ми повернемось за хвилину. На початку роботи з аналітикою може здатись, що ви потопаєте в морі показників. То як же використовувати показники? Отже, за допомогою інструментів веб-аналітики можна дізнатись більше про відвідувачів. Ви хочете, щоб вони замовили товар, переглянули маршрут до магазину, заповнили контактну форму або виконали інші бажані дії, коли відвідують ваш сайт. Дії відомі як конверсії. Веб-аналітика допоможе виявити, як коефіцієнт конверсії або кількість відвідувачів сайту, які здійснили конверсії, залежить від того, звідки вони перейшли, чи вперше відвідують сайт, і навіть від типу пристрою. Розгляньмо останній приклад. Якщо ви знаєте, що ваш сайт ефективний на одних пристроях і неефективний на інших, можна визначити його сильні і слабкі сторони та запланувати покращення. Отже, в нашому прикладі йдеться про показники конверсій і розподіл таких показників за типом пристрою. Зібрані дані про тип пристрою – це дані параметра. Як я обіцяв, час поговорити про них далі.
Загалом параметр – це будь-які дані, якими ви описуєте те, що відстежуєте. До параметрів належать тип пристрою, тип веб-переглядача, географічне положення користувача і багато іншого. Розподіляючи показники за параметрами, можна отримати відповіді на дуже конкретні і важливі для бізнесу запитання, наприклад, на яких пристроях людям найзручніше здійснювати конверсії на сайті. Це лише одне з питань, на які відповідає веб-аналітика. Щоб дізнатися, в який час доби на сайті найбільше відвідувачів, розподіліть показник кількості відвідувачів за параметром часу дня. А щоб дізнатися, які маркетингові компанії забезпечують найбільше продажів, розподіліть показник кількості конверсій за параметром кампанії. Заглибившись у звіти веб-аналітики, ви дізнаєтесь, які показники та параметри відстежуються, і зможете комбінувати їх, щоб знайти відповіді на важливі для вас питання. Якщо ви ще не використовуєте інструмент аналітики, варто його вибрати та встановити. У більшості з них схожі налаштування. Спочатку скопіюйте спеціальний код і вставте його на свої веб-сторінки. Інструмент аналітики почне самостійно перевіряти різні дані. А ви можете налаштувати відстеження конкретних аспектів, унікальних для вашого бізнесу і завдань. Сподіваюся, вас зацікавили вражаючі можливості, які веб-аналітика надає кожному. Якщо зараз вам все це здається складним, не турбуйтеся. Поступово ми роз'яснимо всі основи. Ми розглянемо термінологію та методи оцінювання ваших успіхів. Ви визначите, які відвідувачі здійснюють потрібні конверсії і багато іншого.